Президент України підписав документи для ратифікації угоди про створення спецтрибуналу, який має розслідувати злочини агресії Росії проти України. Угоду про створення цього спецтрибуналу український президент та генеральний секретар Ради Європи підписали 25 червня.
President of Ukraine, and Mr. Alain Berset, Secretary General of the Council of Europe, and have signed for the prime regulation against Ukraine.
Тепер, за словами Зеленського, щоб розпочати процес реального створення нової інституції, цей документ має оперативно ратифікувати Верховна Рада. Після ратифікації він очікує від команд Міністерства закордонних справ України та Офісу президента графік роботи з партнерами для фактичного запуску спеціального трибуналу.
Україна продовжує боротись за справедливість, за справедливе покарання Росії, за злочин агресії проти нашої держави і народу, і за справедливу відповідальність всіх, хто обрав для себе особисто Росію, а не мирне і нормальне життя.